Всім привіт! Слава Україні! Я вам ще не набрид своєю панелью DOKIO. Так, мені треба підкинути сьогодні, там ввечері потратив заряд акумулятора. Підкидаюсь, але без фанатизму. Ось така в мене панель. Тепер ще дивиться мій ролик. Час десь близько опівдня, близько дванадцяти. Вирішив не заморачуватись, просто поставити панель, нікуди там не підкладати, там ніякі ці підставочки, нічого. Просто поставити панель і дозарядити акумулятор там. Бо знову будуть сьогодні вимикати світло, щоб був заряджений акумулятор. Ну от, без фанатизму. Так стоїть панель, сонце у нас з хмарками такими, бачите, хмарки. То з'являється сонечко, то його трошки менше. Давайте поглянемо, скільки там ампер. Ну, зараз три ампери, два і дев'ять видає. Ну, я вже заряджаюся, вже три і один. Ну, заряджаюсь десь вже хвилин п'ятнадцять. Скаче десь отак від двох з половиною ампер до чотирьох з половиною. Сонечко виглядає, а вже майже чотири, три і вісім, три і дев'ять, бачите, ампер. чотири і один. Сонечко виглянуло. чотири і п'ять. Спокійно. чотири і сім. Майже п'ять ампер. Ну, до п'яти ампер так скаче, сонечко виглянуло нормально. Ось, чому так поставив? Ну, по-перше, не захотів заморачуватися. По-друге, якщо класти панель на газон, то буде у вас отака біда. Бачите, видно. Може, не знаю, передає камера. Бачите прямокутник. Оце я цю панель так поклав. Буквально на кілька хвилин. Вона гаряча, розпечена. І зробив опік на моєму газоні. Тож так більше не робіть. Краще так поставити, отримати. Якщо там нікуди не поспішаєте. Ну, два і дев'ять зараз. два і дев'ять, два і сім. Так, давайте поглянемо на той загадковий параметр. Там я його недавно обнулив кілька хвилин тому. Що ж це таке? Так. То поки показує нуль. Обновив п'ятнадцять хвилин, ще нічого. Це ампер годин чи ватт годин. Незрозуміло. Будемо чекати. Так, сонечко зайшло. Зараз побачимо, воно переключиться. Скільки? два і чотири. два і чотири, два і два ампера. Ну, отак воно буде стояти спокійненько, заряджатися. Все. Значить, все сказав. Бажаю вам успіху, бажаємо нам всім перемоги. До наступних зустрічей.